Які саме гідравлічні компоненти, насоси, клапани, циліндри ви пропонуєте і які виробники у вас представлені?
У нас великий асортимент товару, який ми можемо вам запропонувати. Такі бренди, як Хіва, Абер, Ведер, Ліва, Гідропак, Мурат Макіна та інші.
Чи можливо у вас замовити діагностику гідравлічної системи на місці експлуатації техніки?
Так, можна замовити виїзні установки по всій країні.
Чи є у вас в наявності гідравлічні шланги під конкретні параметри мого автомобіля?
У нас на складі ви зможете підібрати будь-який рукав на вашу гідравліку.
Який у вас термін доставки запчастин або нових гідравлічних систем, якщо вони потрібні на замовлення?
Доставка товару під замовлення не більше двох тижнів.
Яка тривалість гарантії на ваше гідравлічне обладнання і чи надаєте ви післягарантійне обслуговування?
На всі товари у нас гарантія дванадцять місяців. Після гарантійне обслуговування обов'язкове і тільки у нас.